Пане Олександре, питання про Андрія ЯРМОЛЕНКА. Його трансфер, він взагалі наскільки важливий для команди, для клубу, наскільки це дасть хлопцям певну більше мотивації, коли людина з таким авторитетом буде в команді?
Знаєте, ми можемо говорити про будь-що, будь-завгодно. Час тільки покаже. Але я хочу сказати, що його досвід, його розуміння футболу, його індивідуальні якості, його лідерські якості, безумовно, мають вплинути і додати нам впевненості, його авторитет гравців. Коли з тобою, з молодими гравцями поруч тренуються люди, які вже чогось досягли, які є лідерами по життю на футбольному, не тільки на футбольному полі, безумовно, вони е, підтягують до себе нашу молодь. Тому я, я бачу тільки плюси на сьогоднішній день.
Вже спілкувалися з ним?
Ні, ще не спілкувався з ним.
А коли він вже приступить до тренувань?
Він, як і всі наші гравці, які були в лавах національної збірної, вони доєднаються до команди вже третього числа і з четвертого числа почнуть е, займатися разом з командою. А наші хлопці, які представлені на чемпіонаті Європи Ю двадцять один, вони долучаться вже після закінчення їх виступу і після невеличкої перерви, яка у них обов'язково буде.
Угу.
Пане Олександре,
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Самба Діалло сьогодні працював окремо, в якому він зараз стані?
Він так вийшло, що він дуже складно добрався до України, і він до, сьогодні доєднався до команди. Сьогодні в нього підготовка, тому що він тільки вчора пізно ввечері доїхав. Завтра медобстеження він пройде разом з командою Ю дев'ятнадцять. І я так думаю, що завтра він разом з ними перше тренування проведе, тому що в нас завтра одне тренування по плану зранку.